Я вам зараз такий прикол покажу. Зараз дивіться. Церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт. Платиш євро 50. Сітін, це фікарі, це а не факт авто, і що не дойдеш, ви інглиш. Ти еру сабаді. Окей. Ага. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це. Суп, м'ясо, брокколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду, і... що це? Тістечко, коротше. Сидиш в Сидиш в церкві, сиш. Дуже цікаво, бо це всього півтора євро. І наскільки знаю, там ще, коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. Наскільки я знаю, українцям дешевше. Німці більше платять не знаю скільки. а Українці платять себе півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука є, просто треба дізнатися. більше? Вони на виході дають отакий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Хліб. Щось типу філадельфії. Щось солодке. Масло. Мед і мандаринка.